Вивчають небо львівські астрономи із двох центрів. Один із них розташований на території фізичного факультету університету Франка. Зокрема, на його даху розташований сторічний діючий телескоп.
Телескопу біля 100 років. Оптика фірми Zeiss в ідеальному стані, виконує повністю свої функції. І механічний привід фірми Gustav Heide, так само десь приблизно того віку. Привід призначений для обертання телескопа згідно з обертанням небесної сфери.
Саме тут, от позаду мене, купол вертикального сонячного телескопа. І це перший вертикальний сонячний телескоп на теренах, принаймні, західної частини Радянського Союзу. Пізніше такі телескопи були створені і в інших обсерваторіях. От він займає майже три поверхи, тобто зверху тільки целестатна група дзеркал.
Також тут вчать студентів та проводять дослідження, але основну дослідницьку та спостережну роботу проводять у другій частині астрономічної обсерваторії, що розташована неподалік від Львова у Брюховичах. Тут є, зокрема, потужніший телескоп, саме тут проводять нічні дослідження та спостереження.
Львів за останні 50 років значно розрісся і дуже велика засвітка заважає проводити якісні астрономічні спостереження. Тому там у Львові залишені телескопчики для проведення студентських наукових робіт, а сюди перевезені телескопи для проведення виключно наукових спостережень.
А також техніка, що дозволяє спостерігати не лише за зорями, але й за штучними супутниками Землі.
Ось цей телескоп для спостереження за найближчими об'єктами космічними, за штучними супутниками Землі. І фактично він вже більш сучасний. Це є виготовлення 90-х років, і він вже є повністю автоматизований, тобто з комп'ютерним управлінням. Астрономія в мене завжди асоціювалася з романтикою. Тобто, як правило, це є нічні спостереження, ну, за виключенням спостережень сонця, які ведуться вдень, це є все-таки нічні спостереження, тому це такий більш <laughs> романтичний напрямок. Але, в принципі, астрономія це і дуже зараз модно і сучасно. Дослідження, наприклад, далеких галактик чи далеких квазарів, вони дають результати фундаментальній науці, які потім можна впроваджувати в наші, наприклад, розробку там квантових комп'ютерів.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.